<laughs> Всім привіт! Сьогодні відео для скептиків, для тих, хто стверджує, що загущеність це показник, ну як, коротше, <laughs> фон буде такий нездоровий, болячок куча і все остальне. Я ось стою перед кущом е- рататуй. Дивіться, ось я вам знімаю кущ. Ви бачите через оцей кущ наступний ряд? Напевно, що ні, да? <laughs> Давайте я поводю трохи. Ну, отак ось. Вправо, вліво. Ну хіба що отак ось через проволоку, дивіться, я вам зараз просуну камеру через це, і ви побачите наступний ряд, воно веселка висить, бачите, аж воно красненька. От. Ну, коротше, а тепер назад, і ось дивіться. О, ну, оце отак оце рататуй, да, виглядає. А, рядом з ним також так же само виглядає ось аватар. Бачите наступний ряд? Ні, ось є прогавина, дивіться, опа, появився наступний ряд, воно, бачите? Ну, тобто це отак от, да? А тепер подивимося листки. Е, показую по верхушках. М-м. Давайте ще іначе зробимо. От давайте візьмемо, зараз ми. І ось сюди заліземо, дивіться. Опа. Залізли ми сюди. Ось. Зараз голову ще засуну. Оп. Все. Ось, дивіться, у мене забор, да? Ну тут уже ж спокійніше нема куди. Ех. А ну ж дивіться. Замітите ви де-небудь тут оїдіум, мільдю. Отак ось поведу. А немає. А правду ж немає, да? Немає. А що б він тут має бути? Якщо ми вовремя, вовремя обробляємо, тим, що треба, обробляємо. От. Тут було дві обробки. Дві обробки це хімією жорсткою. Остання обробка була дванадцятого липня. Це Зорвекс Вінабрія і Міравіс Прайм. А це Геннадій так виглядає, дивіться, які шарики. На, на ладоні. Бачили, так? Да? Коротше, після цього я тут днів три назад, напевно, чи чотири, може, цим ізокуром я обробив, просто для профілактики, ну, щоб не іспитувати судьбу, там, скажімо. А тепер ще я вам покажу на рахунок загущеності, значить, ось дивіться. Оце ж ось, бачите, воно свіже все. Mm-hmm.
Ви бачите, що воно ще навіть не засохло, навіть не прив'яло. Хто замітить мільдю чи оїдіум, пишіть, буде приз вам. Тільки вкажете де. Побачили? Ось я тільки що чеканив оце все діло. Ну, ось обрізку робив, ось. Да, до речі, у нас же на розіграшу оці ось. Отакі, тобто. Це чисто мої, дивіться, підтверджую, що мої. Гляньте. Ось еле видно вже, бачите, затерто. Так у мене є ще одні такі світа написано. От. Це воно, бачите, Гена, це щоб не путалися. Коротше, оце я ними ціле літо тут ось стрижу. Та й не тільки тут. Ну, тобто ви побачили, да, що тут лежить кагат. Е, точно так само, як ось, о, ну, отут ось. От зараз, от дивіться, ось я його вже оголяю, освітляю, це готовлю лозу до е, ну, визрівання, чи, ну, давайте так скажемо. Ну, да, до визрівання, а до чого? Що вже ж сьогодні як не як сьоме вересня. Ну, ну оце ось отак от виглядає виноград. Ем, деякі пожовтіли, деякі тільки думають жовтіть. Ось Шугар Кріпс трошки піджовтів, бачите, а Регал ось не дуже хоче. Так, чуть-чуть жовтізну кидає, ну не дуже хоче. Ну, будемо надіятися, що буде все добре. Заходимо у слідуючу, ось дивіться, такий же самий кагат, гляньте. Бачите? Оце я сьогодні, ось в неділя, з утра встав, зняв вам відео про родзинки там і вакуумний той вакууматор. І ось пішов після того, поставив, загрузив на вечір, щоб показати. Оце мій план роботи, я вам показую, бачите? І ось йду і стрижу. Стрижу безбожно. Це у мене ось преображення. Оце таке преображення тут. Блін. І цвіте воно, і що хочеш, накидує воно з тої сторони, ну, ну капець. Бо я тут ще, ну, не дійшов, ще я там, бачите, воно чистий ряд, ще не, немає, я там не ходив, воно, дивіться. Це руку через ряд пересунув. Тобто я це поки три зробив. І оце у мене така робота проводиться майже раз у неділю. Ну, коли раз, коли через неділю. Ну, тут ось, бачите, лежить. Те ж саме. Ось це один прольот я зробив, другий ось прольот. Оце ще ж його треба все витягнути відсюди.
Ну, коротше, якось отак. Це я вам для того розказую і показую, що якщо ви все робите правильно, або хоча б повторюєте те, що я вам показую, я показую я кажу, кожного дня. За ту сірку, що тут лежить, що ще є вона тут, воно. Да? Що розкидаю. Може хто у виска круто, нафіг ти її там розкидаєш. Ну ось, ось вам результат, нафіг я її розкидаю. Ось, бачите, не де, все чисто, все чинно, як Тоха каже, благородно. Ну, тобто так. Будете повторювати хоча б хоч щось робити тридцять процентів. Те, що я показую, у вас буде точно так же. Я ж кажу, я вам не хочу, я не учитель ніякий і не хочу там указувати вам, що робити, що не робити. Просто хто дивиться, аналізує, хто повторює, буде та, буде те саме. Іначе по-другому воно не буває. Ну як, у мене так, а у вас не так. А знімаю я ж то кожен день. Так що я вже старався просто, може в дальнішому я не буду отако знімати, а не буду це точно, але вже постарався, щоб просто, щоб ви дійсно бачили мої, якби, моє життя на винограднику, скажімо так. І чого можна добитися, весною ви бачили, що тут усе було. Все було отак ось. Чорна земля було і отакі пеньочки ось. І ось такі пеньочки було весною. І на осінь ось ми маємо отак. Це удачний. Бачите, є тут що вибрати. Ось дивіться, лоза прямо аж ось аж в землі. Це корневласник, дивіться, ось. Вона визрівша, вона вже лежить, бачите, і якщо зараз раз оцепить, вона вже впаде. Ось лоза, дивіться, так само пішла, не така вона й жируюча. Тут, ну, одинадцять десь так. Воно з тої сторони десяточка ось показую, ось. От. Ну, тобто, це викуситься або викуситься, ось можна оставити, оце ось можна оставити. Ну, тобто, тут можна навибирати вам хоч шість рукавів, шість з запасом, да? Тобто, нема нічого, не бачу страшного. Лоза визріває. От. Всі обробки також я вам показую, розказую, коли я єврокубами пользуюся, що я туди лью. Хто хоче, той бачить. А хто не хоче, тому нічого й не докажеш. Та й не собираюся нікому нічого доказувати. Я показав ось, що можна так робити, та й на тому. Коротше, це вам, щоб ви фільтрували трохи. Загущеність, не загущеність. Ось хочете, можете, я не завжди казав, кажу і буду казати. Хочете, приїдьте, хто ближче. Можете приїхати і засвідетельствувати, пройти по винограднику, дам камеру. І натовчіть мене носом, що, що я брешу чи не брешу, що в тебе ось є отут щось. Ви ж не думайте, що я тут поливаю Міравіс Праймом. Ось, о, бачите, по таких цих. Я вам зараз ще покажу рекорд. Ось отут той же посланник Рембо, тут ось ще воно є, підспіває. Ці ось грони вже показував, ось є. Як я, ви думаєте, я можу тут зараз от бризкати отими Міравісом? А тут взагалі ще урожай, він тільки починається, дивіться. Дивіться, і тут його багато. І дивіться, грона в землі лежить, бачите, дивіться, в землі лежить. Ось ось сірка, бачите, все. Я показую так, як є. Тут ось, дивіться, в землі торчить. Ніяких гнилів тут немає. Ось о. Дивіться, скільки тут урожаю. Там повно його, гляньте. І це все рекорд. Я можу тут бризкати? Та ні, звісно. Тут ось далі рядом кущ ось, дивіться. Це, це ж все воно від землі відбито. Тут все це байконур. Де є грони вже геть спілі, які вже позрізали. Ну, ну, дивіться, яка загущеність, дивіться. Бачите наступний ряд? Та не бачите, звісно, бо я його не бачу без камери, як ви можете його бачити? Дивіться, урожаю ось повно завішано. І що тут? Оїдіум, мільдю, нема нічого абсолютно. Воно, слідуючий ряд, бачите? Воно вже почало краситися басанті воно. А тільки ж бачите, де воно? Посеред шпалери, ну де вцепилося, бо тут же ж воно на пасанках воно, воно фарбується, красніє. Так само воно наступне століття. Ну там, да, там є дерева, ну є із чого й вибрати, там, бо там спеціально багато. То все виріжеться. Ну, тобто нічого смертельного немає. Усе ж воно від корня у мене відбито. Так що робіть висновки. Не треба свято вірити, не треба свято скупти його безбожно. Ото трошки природа, трошки ви підкоректуєте. Та й все, і все воно нормально. До речі, ось от, дивіться, який гарний колір. Дивіться, який. Не знаю, камера передасть чи не передасть. Ну, це ж, бачите, пасинок. Просто навіть не, не <laughs> брунька, нічого. Це пасинок на пасинку. Ось о, оце ось не пасинок, а це ось пасинок. І ось пасинок. Казантіп. Оце писанки Олега Михайловича. О, тут воно вже більше покрасилося перцового. Червоного, дивіться, вже й тут підкрасився, і тут підкрасився, що теж лежить повністю в березки на землі. Дивіться, показую, підняв, гляньте. Ну і що тут? Дивіться, перевертаю вам грону при вас. На землі ж лежить, дивіться. Є тут що-небудь? А немає, а тому що тут ось є і сірка, а в землі ще є триходерма, яку я вам показував, коли я під лопатку я її вкидав сюди. І то, що показує навіть Тоха, ото отим нітро, да?
І я буду працювати ним, повірте. Зроблю нормальний фон, ну, може не під кожний кущ, бо занадто сильно дорого буде. Ну, деякі, от, які я бачу, що там трошки, е, ну, може, не той фон. Я пролью їх і заселю туди триходерму. От я буду це робити, повірте. От тільки ще я не допетрав, ну як, знаєте, чи, чи осінню це краще, коли вже корінь піде в спячку, чи весною. Ну, весною якби не дуже охота, бо якби молоді, начне, ну, начнеться рост, начнеться двіжняк оцей, і неохота вбивати всю мікрофлору туди, щоб заселяти потім теж, коли це воно там почнеться. А ну, як ви вважаєте? От коли це лучше зробити? От пролить, да, і потім і заселить. Я щось думаю, мабуть, все-таки восени, коли вже він готується до спячки, от, просто йому убрати оті всі патогени там пролить під кущом. Ну це не під, я ж кажу, це не весь виноградник, це деякі кущі. Пролються і, мабуть, триходерму заселю, та й, і все. Коротше, оце таке пізнавальне відео, кому воно до вподоби, поставте лайк там чи вподобайку. От. Не забувайте, ще раз нагадую про розіграш. От. Чудова річ. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.